Одна моя підписниця запитала, чим відрізняються між собою візеруночки, по яким категоріям і критеріям їх оцінюють. Я вам покажу декілька на прикладі моїх речей. Оце лицева гладь. Вона вважається одною з найпростіших, але майстрині можу сказати, що воно приходить з досвідом. Другий — це в мене, наприклад, тут подвійний рис. Трошки складніша техніка і виглядає трошечки інакше. Наступне це ось такий, як, наприклад, візеруночок соти і тому подібне. Візеруночки трошечки складніші, трошечки об'ємніші. Наступний це у мене на прикладі наче ажур, наче не ажур, але в основному це як ажурне, бо має багато отворів, але імітує косу. І сама по собі коса, один із різновидів її, виглядає ось так. І одне з найскладніших, як вважають уже майстрині, це ось такі арани, коли багате переплетіння візеруночка між собою. Ось так виглядає один із прикладів. Напишіть у коментарі, яким способом більше любите в'язати ви.